Дарма що жінок називають слабкою статтю. 55% працюючих в усіх галузях економіки – жінки. Втім, головна місія прекрасної половини людства – все ж материнство.
Стояла насамперед людина, її потреби.
Саме на проблемах материнства і дитинства був зроблений акцент урочистої зустрічі голови облдержадміністрації Василя Ядухи із видатними жінками Хмельниччини. Адже на кону майбутнє покоління українців.
Втілення державної політики на теренах Хмельницької області щодо захисту материнства та дитинства. Ми ж розуміємо, що майбутнє нашої держави – це в наших дітях, в наших здорових людях, в освічених кадрах наших, з тим, щоб і Хмельниччина могла мати такий потенціал, і Україна, щоб ми, як ми намагаємося бути на рівні з європейськими країнами, а в нас всі такі можливості є.
Чужих дітей не буває, всинови дитину і подаруй любов, закликали подолян учасниці зібрання. Більше того, вони на власному прикладі демонстрували суспільству, як можна побороти сирітство. Валентина Мялковська – мати 9 дітей і заслужений вчитель. Втім, жодного разу не пошкодувала, що своє серце віддала дітям. Зараз вона займається тим, що знаходить родичів своїх всиновлених дітей. Мета глобальна – об'єднати усю родину.
І ми вже на протязі 6 років вишукуємо їх рідних і двоюрідних по всьому світу і об'єднуємо в велику родину.
Щастя будь-якої жінки – родина і діти, впевнена пані Алла. Вона це остаточно зрозуміла, коли наважилася із чоловіком прийняти до своєї сім'ї одразу 3 діток. Тепер закликає кожного.
Шановні, не бійтеся, беріть дітей, тому що вони потребують вашої любові, а і вам цієї любові також не вистачає. Держава підтримує.
Пані Інна Глега – правоохоронець. З досвіду роботи знає, що саме від родинного виховання залежить, ким в подальшому стане дитина і який життєвий шлях собі обере.
Підтверджують те, що ми не повинні. Нас головне є, це наші люди, люди, які сьогодні
Знайте, що кожній дитині потрібна мама. Сьогодні вони нічого не потребують. Коли відвідуєш дитячі будинки, бачиш, що у дітей є абсолютно все. Сьогодні багато меценатів, допомога влади. Їм не вистачає одного – материнської любові.
говорити, що ми стоїмо на варті соціального захисту.
За 2 останні роки почесне звання «Мати-героїня» отримали 3498 подолянок. На Хмельниччині діють 14 будинків сімейного типу.
Які опинилися в надзвичайно складних життєвих умовах.
Більше того, область має найнижчі показники в Україні з малюкової смертності.
Такий центр,
Керівництво краю запевняє, що державна політика спрямована на подальший позитивний розвиток і захист материнства і дитинства України.
коли ми приїхали. Я хочу вас щиро привітати з святом. Хочу, щоб вас завжди оточували справжні чоловіки, щоб ви почували себе захищеними, щоб сьогодні, отакий весняний день, перший букет, аромат букету квітів завітав до вас в оселю разом з першим весняним сонцем і таким чистим подихом повітря.
Ю.Астафурова, Віктор Кривий, Олександр Горішевський, Юрій Черевичник для інформаційного випуску.